Водій якого автомобіля правильно зайняв смугу перед поворотом праворуч? Зверніть увагу на дорожні знаки. Знак п'ять шість вказує на закінчення дороги з одностороннім рухом. Таким чином водій білого автомобіля не перебуває на смузі зустрічного руху. Це так, про всяк випадок. До речі, якщо дорога має більше ніж одну смугу для руху в одному напрямку, дорожні знаки дублюються на розділювальній смузі, над проїзною частиною або на протилежному боці дороги. Знак чотири два дозволяє рух лише праворуч. Перед поворотом праворуч водій повинен зайняти крайнє праве положення на проїзній частині. Проте є винятки. Наприклад, якщо напрямок руху визначено дорожніми знаками, як в нашому випадку, водій може займати не тільки праву смугу перед поворотом праворуч. Отже, обидва водії правильно зайняли смугу перед поворотом праворуч.